Yeah. Радіо новий черн. Напередодні свята закоханих. Моя колега Олена Терещенко поспілкувалася з Чернігівцем, який народився 14 лютого. Його звати зовсім не Валентин, хоча він і святкує день народження саме 14 лютого. Чернігівець Ігор Бойко, який з'явився на світ у День всіх закоханих, вважає себе справжнім романтиком. Історія моя вся в принципі сплошна романтика, так як я воєннослужащий і багато поїздив у своїй житті. І був в різних країнах, і в Лівані, і в Сибірі, і в різних канц. Как говорится, мира и планеты одной из романтических историй можно вспомнить то, как я познакомился со своей любимой женой Наташенькой, которая является бібліотекарем. Познакомились мы на Западной Украине, когда там проходил службу. Познакомились возле библиотеки, обсуждали книги, романы. Ну і различні історії День святого Валентина для Ігоря Бойка особливий не лише тому, що це день його народження. Це перший символ наближення весни та нового життя. Двоє дітей Ігоря народилися саме на початку весни, а кохана дружина Наталія святкує день народження, 8 березня. До висловлювань, що день святого Валентина це запозичене західне свято, ігор Бойко ставиться з гумором. Ну я вважаю, що праздників не буває западних або восточних. Праздники, в принципі, для всіх. нормальных людей все приемлемы. Поэтому День святого Валентина это как бы день любви, а любовь это не придумано, это чувство, которое есть внутри каждого человека. Поэтому это любовь, она или есть, или нет. Это праздник, как говорится, желанный каждым человеком, и каждый человек в душе, у которого есть хоть капелька любви, его осознает, воспринимает. Поэтому считаю, что этот праздник очень хороший. Радио